Друзі, перші про головне поїхали за сьомої по дев'яту ранку, двадцять восьмого березня, п'ятниця. У Саратові та Енгельсі місцеві жителі нарахували уже понад тридцять вибухів. У Росавіації повідомили про припинення роботи аеропорту Саратова через загрозу Б П Л А. Російські телеграм-канали пишуть, що в Енгельсі продовжує звучати сирена повітряної тривоги і час від часу чути вибухи. Українські дрони та ракети добивають залишки П П О та залишки ангарів на аеродромі під час вивезення ракет з підземних бункерів на поверхню. Україна атакувала повторно, лунає детонація на самому аеродрома, і зараз пускають тільки в радіаційному костюмі. Знову десятки загиблих і поранених. Путін вчора наніс ахінеї. Зе Ес У відповідають йому, ось як виглядає добивання. В Енгельсі розташована база російської стратегічної авіації. Успішний масований наліт на неї українські безпілотники здійснили тиждень тому. Тепер повторний удар Енгельс з базою і обласний центр Саратів розташовані на берегах Волги один напроти одного. А ось що про удар по Енгельсу говорить екс-розвідник Швеції.
Горит авиабаза Энгельс-два в Саратове. По сообщениям, там базируются российские стратегические бомбардировщики. База подверглась, подверглась мощной атаке. Были поражены склады боеприпасов, что вызвало мощный вторичный взрыв. Обломки боеприпасов были разбросаны по меньшей мере на пять километров, что вызвало предположение, что бомбардировщики Ту девяносто пять эм эс и Ту сто шестьдесят могли быть повреждены. Ранним утром Ил семьдесят шесть доставил на базу ракеты Х сто один. Сейчас над базой висит густой шлейф дыма. Это короткое сообщение, по моему мнению, важно по двум причинам или по двум пунктам. Во-первых, такие акции, такие операции В С У приближают прекращение огня гораздо эффективнее, чем переговоры с участием Трампа. А во-вторых, эта операция свидетельствует о том, что у Украины есть разведывательная информация, она продолжает поступать, неведомо от какого источника, но она есть, и она очень классная. И она позволяет наносить, вернее, усиливать, увеличить точность ударов ракет, которые есть в распоряжении В С У. Ну и я думаю, что это хороший, вот, хороший план работы. Именно это нужно делать для того, чтобы ускорить наступления перемирия или прекращения огня для начала, затем перемирия, затем более конструктивных переговоров. Надо чистить пятак этому гопнику, который сидит в Кремле, потому что у него в мозг информация поступает через начищенный пятак, не через совесть, не через рассудок, а именно через подзатыльники и через начищенный нос.
Говорить про це і політолог Шультман.
И по нашим сведениям, да, по нашим сведениям, э, недавно в, из Березовки в Энгельс, ну, периодически там происходит, были доставлены боеголовки ядерные к ракетам Х сто два. Да? С этими ракетами осуществлялись полеты, с ядерными ракетами, то есть Путин периодически так развлекается, и даже они в зону выстрела заходили, то есть заходили в ту зону, откуда можно нанести ядерный удар. Поэтому все эти боеголовки и ракеты были складированы там же, в Энгельсе. Туда прилетели э, беспилотники. Какие из этих ракет взорвались, мы не знаем. Да? Но то, что там провели эвакуацию, говорит о том, что, в общем-то, вероятнее всего были, возможно, то есть так это или не так, я не знаю, пока не знаю. То есть, возможно, повреждены ядерные боеголовки, потому что мы знаем, что хранились они абсолютно беспечно, и хранились они абсолютно с дикими нарушениями. Я думаю, что Путину об этом не доложат, <laughs> что он даже не будет знать, потому что если они узнают, где они хранились, с какими нарушениями, то там нужно будет всех вообще к стенке ставить. Смог, могли ядерные боеголовки сдетонировать? Могли. Безусловно, могли. Так что очень интересная ситуация развивается. Что там будет, мы не знаем, да. Чтобы было понятно, часть вот этих ракет Х пятьдесят пять в девяносто девятом году они их отдали пятьсот, Украина отдала России пятьсот восемь штук Х пятьдесят пять, а теперь в них этими ракетами пуляют или готовятся пулять.
В той же час після нальоту дронів на військовий аеродром Енгельс загинув екіпаж одного стратегічного бомбардувальника Ту дев'яносто п'ять М С. Ці чоловіки здійснювали обстріли мирних міст України, втім, за іншими даними, таких загиблих пілотів та техніків там вісімнадцять. вісімнадцять трун, який Путін наказав привезти на Червону площу та поховати показово із почестями спеціально, щоби це був Трамп бачив. У той же час після сьогоднішнього удару привезуть ще двадцять трун. Деталі та обставини загибелі пілотів, що встановлюються, офіційного підтвердження поки що немає, проте у соцмережах виставляють їхні світлини із зазначенням дати смерті. Пілоти частини екіпажу стратегічного бомбардувальника Ту дев'яносто п'ять М С, одного із них у званні капітана звати Івана Сидоров, і він другий пілот бомбардувальника. Інший у званні прапорщика Ілля Байкін у соцмережах вказує, що він був членом екіпажу Ту дев'яносто п'ять М С. Саме ці літаки випускають ракети по території України. Нагадаємо, в разі останнього удару Сил оборони України по аеродрому повітряно-космічних сил Росії Енгельс два росіяни втратили дев'яносто шість крилатих ракет повітряного базування. Про це повідомляє прес-секретар з Генштабу Зе Ес У. За уточненою інформацією, у результаті удару Сили оборони України по аеродрому повітряно-космічних сил Зе Ес Ер Еф Енгельс два двадцятого березня двадцять п'ятого року ворог втратив дев'яносто шість крилатих ракет повітряного базування, зокрема і внаслідок вторинної детонації, йдеться в повідомленні. Генштаб зазначив, що ракети були розраховані для завдання трьох ракетних ударів протягом березня-квітня цього року. Також удари по місцях зберігання авіаційного пального призвели до знищення значних його запасів, що негативно впливає на можливість російського агресора забезпечувати бойові дії, додали військові. Аеродром Енгельс два відомий тим, що саме з нього неодноразово злітали десятки стратегічних авіацій Ер Еф для завдання масштабних ракетних ударів по Україні. У ніч проти двадцятого березня в Саратовській області Ер Еф прогриміли вибухи. Російські телеграм-канали повідомляють про атаку безпілотників на нафтопереробний завод в Енгельсі. Пізніше стало відомо, що густий дим спостерігається в мікрорайоні Третє льотне містечко, що розташований приблизно за десять кілометрів від військового аеродрому Енгельс два. Влада Енгельського району Саратовської області країни-агресора стверджувала, що удара безпілотниками в ніч проти четверга двадцятого березня нібито став наймасовішою атакою за увесь час і оголосила про проведення евакуації. Пізніше в Генштабі Зе Ес У повідомили, що у ніч проти двадцятого березня військовослужбовці Сил оборони України вдарили по аеродрому Енгельс два, унаслідок чого там здійнялася пожежа і вибухнули боєприпаси, які там зберігалися. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.